Radio U A Chicago.
Бавовна з пожежами у Брянській області на Росії. Пропагандисти заявляють про нібито обстріл з ер зе ес ве «Град» Кремлівського та Трубчевського районів, а жителі сіл Кістер та Солов'янка про близько п'ятнадцяти прильотів. Також є інформація, що у підмосковних Хімках палає склад.
Горить, палає не тільки техніка ворожа, але й сама Російська Федерація, і ми від того дуже сильно тішимося. Ну, а також Росія, з'явилася інформація, що стежить за своїми громадянами в мережі. Зокрема, Еф Ес Бе відслідковує а, листування у зашифрованих меседжерах, пише The New York Times. За даними видання, Еф Ес Бе має програму, яка дозволяє відстежувати активність у додатках, зокрема WhatsApp і Signal, навіть Signal. Місце знаходження телефонів ідентифікує анонімних користувачів соціальних мереж і може зламувати персональні акаунти людей. Так, влада агресорки Росії контролює не лише опозиційних активістів, але й усіх, хто не згоден з війною, хто, власне, в якійсь тій чи в іншій мірі висловлюється проти війни.
Власне, ще шизофренія знову повертається до Москви, і там є інформація, що заступник голови Радбезу Росії Дмитро Мєдвєдєв узявся залякувати світ ядерною війною, водночас заявивши, що ядерної зими можна уникнути, якщо Захід виконає всі російські вимоги щодо закінчення війни в Україні. Аби уникнути Третьої світової війни та ядерної зими, скандальний політик пропонує Заходу, зокрема, знищити київський режим і прийняти, що частина України буде окупована.
Тільки у його мріях, друзі, маємо для вас ще одну радісну новину у підмосковних Хімках. А прямо зараз палає склад, а палає завод, і ми дуже, знову ж таки, хочемо поспостерігати зараз. В прямому етері ви можете подивитися на Ютубі, на Фейсбуці, як це відбувається. Тішимося, що там все довщент рано чи пізно обов'язково загорить.
Radio U A Chicago.